Всіх вітаю! Знову щось підключати буду, щоб зручно було. Люди взагалі молодці. Дивився відео, як один фахівець зробив програвач компакт-дисків з касетної приставки «Радіотехника». Молодець. Нічого не скажеш. Я би так не зміг, чесно скажу. Я тільки трохи філософією можу займатися потихеньку. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую за перегляди та вподобайку. До речі, я вчора міркував. Вірніше, сьогодні вже настало, а то було вчора. Вчорашній епілог моїх роздумів, як би так мовити. Підсумок: заробіток у часи війни – це не просто економічний процес, це моральний вибір і філософський акт. Ми маємо бути стійкими, як стоїки, етичними, як кантіанці, і знаходити сенс у боротьбі, як екзистенціалісти. Наша робота – це наш фронт, наш внесок у перемогу. Ну ось, наприклад, у мене і думка назріла. Архів нездійсненних віддзеркалень. Ми живемо не у світі, ми живемо у відображенні. Життя – це не подорож. Це процес постійного спостереження за самим собою крізь лінзу майбутнього, яке ніколи не настане. Кожна секунда, яку ми переживаємо, це не реальність, а лише її найякісніша копія з архіву. Справжнє, оригінальне життя, те, яке ми планували, уявляли в дитинстві, до якого прагнули перед сном, воно відбувається за кадром. Філософська помилка людства не в тому, що ми шукаємо сенс, а в тому, що ми шукаємо його тут. Сенс – це код доступу до оригіналу. Уявіть, що час тече не лише вперед, а й вертикально. Кожен вибір, який ми робимо, не відкриває нову гілку, а лише закриває доступ до попередньої, роблячи її архівною нездійсненним віддзеркаленням. Але ці віддзеркалення не зникають, вони накопичуються. Теорія архіву. Наше існування – це архівна кімната. Ми не актори, бібліотекарі. Кожен біль, кожна радість, кожна невисловлена думка – це том у цій кімнаті, але ці томи написані не минулим. Вони написані майбутнім, яке ми відкинули. Ось том номер 452. Прожити рік у Непалі. Він важкий, пахне горами та нездійсненою свободою. Ось том номер 12. Наважитись сказати «люблю». Він легкий, порожній і від того найболючіший.
Ми проводимо життя, читаючи ці книги. Ми перегортаємо сторінки нездійсненних віддзеркалень, відчуваючи ностальгію за тим, чого ніколи не було. І ось тут криється парадокс, який не бачив Кінг. Ми не сумуємо за минулим, ми сумуємо за альтернативним майбутнім, яке було можливе ще 5 хвилин тому, але яке ми щойно скасували своїм вибором. Ми оплакуємо не втрачені можливості, а згорнуті світи. Істинне я та ефект ехо. Якщо життя – це віддзеркалення, то де ж оригінал? Оригінал – це сума нулів. Це точка в просторі, де всі нездійсненні віддзеркалення сходяться. Це не одне конкретне життя, а чиста потенційність без вибору. Наше «я» – це лише відлуння ехо, яке віддзеркалення видає, коли намагається наблизитись до нуля, до суми. Смерть – це не кінець копії. Смерть – це усвідомлення, що ти більше не потребуєш читати книги. Це коли бібліотекар стає архівістом. Він не зникає, він просто залишає кімнату, щоб увійти туди, де всі томи відчинені одночасно, де він може нарешті перестати вибирати і просто бути сумою нулів. Тому справжня мета життя не в тому, щоб зробити правильний вибір, а в тому, щоб усвідомити, наскільки красиво і досконало ти помилився, створивши цей багатий, неповторний архів нездійсненних віддзеркалень. Це і є ваша справжня спадщина. Сподіваюся, цей текст змусить задуматися та відповідає вашому запиту про щось нове і філософське. Як вам теорія архіву? Всім дякую за перегляди. Тримаємось.
Да. Там, ну, метра два где-то. Хватит. Подожди, он же говорил, изолентой надо замотать там, да? Там.